Вітаю! Сьогодні я вам хочу показати декілька штамбів, які формую, зараз буду їх обрізати. От дивіться, оцей штамб я формувала в минулому році. Перший раз була підрізка у нього. Значить, цей штамб був сформований не зразу як штампом. Я вам зараз покажу. Значить, це був кущ, от, в якому були гілки, отут от знизу. Тобто була, значить, тут була гілка і тут була гілка теж друга. Потім, коли була підрізка, то тут от на одну пару бруньок, коротше, от виросла одна гілка була, і тут от була гілка. І коли другий рік була підрізка, знову на одну пару бруньок, отак от. І от, ну, уявіть собі, що тут була от гілочка, отак от. Я, кстати, на відео на одному показувала е, обрізку цю весною. В общем, отут от була гілка. Я її повністю отут от, ну, тут все, що було наросло, я його зрізала. І залишила ось такий от довгий-довгий е, хлист. Ну, чому я його залишила? Тому що він просто виріс такий. Тобто тут, там, отут, от, де тут були гілки, вони були дуже маленькі, оце, що тут от все розвилося. А оцей, от, який отут от один пішов, ну, як один пішов, я його одного залишила. Він отак от, от він е, залишився. І от дивіться, коли я його обрізала отут, ну, тобто я вибрала собі е, довжину, да? От вибрала довжину пагона, е, вірніше, свого майбутнього штамбу. І потім отак от обрізала тут, ну, зробила зверху обрізку. Да? І весною, коли почали отут от бруньки е, розпускатися, то, тобто от тут, от, де тут три були бруньки, вони пішли, і я залишила оцю гілку, оцю гілку і цю, три. А з верхньої у мене вийшло дуже гарне розположення, тому що от між цими гілками пішла отак от гілка. Да? От зараз обійду все це діло, от, щоб ви побачили, між оцими от гілками, отак от, от пішла гілка, да? От бачите, от вона ровно отак. І з тої сторони. Тобто получилося у мене, от вони зовсім не пересікалися, бачите? І я їх так і залишила. І от вони всі в мене проквітли. Е, до того, що я тут спостерігала, треба, значить, що можу сказати, треба його е, дуже щільно отак прив'язувати до оцього, ну, вашої оцеї опори, да? Тому що коли рослина росте, то вона вигинається. От зараз ще раз обійду, може, з іншої сторони тут буде якось краще видно. Тобто Оту, отут, от, бачите, от воно отак от, от вигинається. От. І тому, щоб воно не вигиналося, треба його дуже-дуже плотно прив'язати. І що я спостерігала, що за минулий рік оцей пагін е, ну, утовщився. Е, ну, значно, значно, значно утовщився. Значить, зараз буду отут от його підрізати. Так? І виходить, у мене вийшло от на цьому штамбі буду, форму, буду формувати завжди два яруса. Получається, перший ярус от з цих гілок, раз, два і три, а другий ярус от цих гілок. Але, ну, майте на увазі, що, получається, отут, от, бачите, тон, тонші гілки розвинулися, тут більш товщі, отак от гілки. Оце у нас тривога без кінця. А, е, а отут от потонші йдуть гілки. Значить, получається, обрізку я, обрізку можете произ-, робити так, як, який ви хочете мати, яку висоту штамбу ви хочете мати. Да? Наприклад, ну, я буду обрізати на три пари бруньок, а потім весною буду дивитися і коригувати, возможно, зріжу отак от на дві. Ну тут мені на дві не дуже годиться от вся, саме в цій формі, тому що я хочу от, е, значить, нижню я хочу отак обрізати на три пари бруньок. От дивіться, отак от, да? Тобто порахувала раз, два і три. Три пари бруньок. Тобто і оцю гілку оцю, це, це з нижнього ярусу, от вона, з нижнього ярусу, то я теж обрізаю отак от на три пари бруньок. Ой, отак, да? От. От я її відрізала. Тепер у мене залишився оцей верхній, па, па, этот, верхній ярус. І що я, чому я так на три пари бруньок? То що верхній я тепер підріжу на меншу кількість бруньок, отак от, щоб воно було у мене, от ідея у мене яка, щоб вони отак от у мене були рівні, ну, більш-менш. Тому що отут, от, получається, по-перше, ця, ці гілки, вони тонкіші, ну, тонші. Оце я тут не буду вище ставити, отак нижче обріжу. І тут теж тонка гілка, тому я її тут, мабуть, взагалі можна було і отак от прямо на бруньку, но поки залишу. От дивіться, тобто я хотіла, щоб у мене оцей рівень був однаковий, бачите? Але щоб отак от, якщо я зверху покажу, бачите, у мене оці пагани, от раз, два і три, це нижній ярус, і вони більш товщі. Цей ярус верхній, і вони потоньше. Тобто у мене тільки, ну, викликає сумнів оця гілка, тому що вона тоньше, от можна було б її отак от підрізати. Ну, хочу, щоб в мене тут от квітли, вони отак от е, видали мені багато квітів. От. Ну, зрозуміло, що тут буде більш такі мощні квітки, ну тут всередині, виходить, будуть потонші. Тобто я хочу, щоб е, тут закрито було повністю от квітами, щоб воно не було так середина, знаєте, зовсім пуста.
Вот, значить, отакий, отак от получився отакий от штамбик. Щас ще покажу вам штамбик і покажу, е, там у мене, по-моєму, є один екземпляр, який можна показати, що його, як його можна вибрати на штамп, яку рослину можна вибрати на штамп. Ну, у формуванні штамбів нема нічого сложного. А, тому що основне тут треба мати ось такий от, е, рослину з таким от хлистом великим. Е, тобто е, різні гортензії можуть вам видати, е, в залежності від е, її, е, так сказати, кормежки, <laughs> в залежності від того, як ви її удобрюєте і формуєте, може видати різні хлисти. Ну і в залежності теж від е, со-, того сорту. Наприклад, сорт Фантом, він може видавати до, дуже довгі хлисти, да? А там метр, полтора метра можна бу-, з дорослої рослини видати. А які низькорослі сорти, наприклад, оце сорт у мене Бігрін. От, і він видав ось тільки такий от хлист. Да? Тут сорт, е, теж Бігрін, в нього чуть побільше от, е, получилося, е, ну, ст-, стволік такий. Значить, потім що ви робите? Коли ви маєте вже, оце, виходить, було в минулому році, була підрізка на одну бруньку. І, е, коли з тої, на одну пару бруньок. Коли з тої пари бруньок вийшли гілочки, то я залишила тільки одну, і потім отак от її весь час прив'язувала, і от вона оце все, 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 це виросло за минулий рік. І отут от була квітка. Бачите, це отак от я її обтрусила, тут була квітка. Тобто ви дивите, тепер, значить, дивитесь, яка вам, яка вам потрібна висота вашого штамбу. Возможно, вам досить буде, допустим, тридцять сантиметрів, там, или сорок, да? Тобто буде у вас такий штамб на такій високій ножці. Ви так відміряли ці сорок сантиметрів, знайшли, знайшли оцю от, е, пару бруньок і відрізали отак от. Якщо вам треба, е, ну, дуже-дуже високий штамб, то ви, виходить, йдете отак от до самого верху. Тут, отут, наприклад, уже це квіткові були, е, ну, от це, а, від квітки залишилось, да? Отут от вже та-, такі останні, останні бруньки, які от, е, ну, кот-, які будуть розпускатися, це от, оці бруньки. І тому, наприклад, якщо мені треба, ну, такий високий штамб, я отак от підрізаю. Тобто у мене висота оцього штамбу, виходить, зараз сімдесят сантиметрів. Отак от. Це висота мого штамбу. Значить, <clears throat> що у мене тут? Тут я дивлюся, у мене ось тут от з боків вона видавала якісь, ем, такі от тоненькі гілочки.
От, і, але от іду, іду отак от доверху, і ось в мене, ось в мене, бачите, тепла яка зима, що тут навіть і бруньки от зелені стоять. Бачите, от бруньки, от бруньки зелені. І от дивіться, тут, виходить, бруньки в ету сторону, да? А ці бруньки отак от. Тобто як, тут можна навіть формувати два яруса, а, мож, а можна навіть і три яруса. От дивіться, отак от. Тобто можна один ярус, брунька, вірніше, гілка піде отак і так, друга гілка піде сюди і сюди. Тобто, виходить, в різні, в різні боки буде, е, ну, отак от відрізаю, да? І тут, виходить, у мене от оця висота цього штамба буде, ну, сука, я тут, тут не заміряла, але тут, мабуть, сантиметрів сорок в нього. І тут є можливість або видалити оці, оці от, от брунічки, да, і залишити тільки зверху дві, або, ну, а що тут дві гілки тільки буде? Тому я залишу, скоріш за все, чотири гілки. Отак от дві і тут дві. І буде в мене чотири гілки. Так, наступний штамп. Теж отакий от дуже-дуже такий от довгий. От бачите, отак от. І тут були, була квітка. Це тут я зрізала цю квітку, тобто всі вони квітли. Мені треба високий штамп, тому я знаходжу, отут знову знаходжу ті бруньки, які дійсно будуть, ну, рости, ростові бруньки, тому що під квіткою бруньки не являються ростовими, а отак от ростові. І відрізаю. Так. Значить, ще раз наголошую на тому, що е, треба кріпити, кріпити ваш штамп, ну, поки він тут не древесніє, не, не вирівняється, треба кріпити дуже багато разів. Тобто от це раз, два, три, бачите, отак от три рази воно прикручено до цієї палки, тому що по-іншому воно вигинається. Можна ще її отак от прикріпити, ну, щоб, щоб отримати ровненький штамбик. Потім, коли оця гілка наросте, то візьмете оце паличку цю, приберете і все. Вот. Так що отак от формуються штамби. Тобто тут от буде вже зверху можна формувати, тут от буде дві гілки, або можна ще й отут от брати. Ну, щоб це, так сказати, другий рік буде цього штамбу. Перший рік був, оце за минулий рік отакий от пагін вирос, теж за минулий рік отакий пагін вирос, і цей пагін вирос весь-весь-весь виріс за минулий рік. От. А цього року вже буду формувати, отут от зверху буду формувати верхівочку. Так, ну ось, виходить, ще одна рослина, яка сформована на штамп. Я її вже підрізала, ну це я вчора робила. Але вам для прикладу, от, бачите, був такий от Один отакий от один хлист. У минулому році я його відрі-, підрізала отак от зверху, тобто вибрала висоту, яку мені треба, підрізала його, і з нього, з, ну не так, як я показувала, значить, два рівня є, ну, два уровня гілок, а тут було залишено один рівень гілок, получається, і от з эти, з этой верхньої бруньки пішло ось, ось три гілочки. Так? Ці три гілочки, вони квітли, і зараз я їх е, знову от підрізала, тобто в мене вже буде, получається, е, цього року, получається, тут от три квітки, тут три квітки і тут три квітки. Тобто от на цьому штамбі буде вже цього року дев'ять квіток. Ну, ось отак от. Що я тут можу сказати по цьому штамбу? От, е, треба ставити не отакі от опори, тому що вони шкрябають е, е, ваш ствол. От. А треба ставити бамбукові. Е, ну, там у мене кое-де на бамбукові вже замінені, а тут, виходить, приходиться мені, ну, підкладати щось, отут обв'язувати гарно, ну, щоб воно не терлося. Тому що коли воно треться, ну, бачите, там от обв'язано воно, ну, щоб, щоб оце стволик не касався е, оцього, ну, це ж якесь тут, я не знаю, що це таке, ну, арматура якась тут. І воно може, ну, повреждати ваш, е, от, от этот ваш стволик і щосувати там кору. Тут уже поклала <laughs> всякі світлі тканини і мішок, щоб видніше було, тому що коли на фоні ґрунту, то ну, гілки, там ґрунт, листя, нічого не видно. Тут я, що я вам можу сказати про оцей от кущ? Чому я його взяла теж в тему про штамб? Тому що я його формувала на ніжці. От отака от ножка була, да? Тобто, ну, враховуйте, да, що я його хотіла вивести наверх, і ну, на отакої толстій ножці, на високій такої ножці, получається, щоб був отакий от один стволик. Значить, це Сандая Фрайс. І от коли люди питають, як правильно я сформувала чи неправильно, як я тут обрізала і так далі, то я вас хочу <laughs> заспокоїти і от на цьому прикладі показати, що гортензія така пластична е, ну, рослина, що її можна різати як завгодно, і можна виправити. Як її можна виправити любу форму? Ну, дуже просто, тому що коли ви підрізаєте, от, наприклад, на, ну, от була підрізка на дві пари бруньок, да? Ось одна пара бруньок, вона залишилася, вона залишилася спляча. А от друга пара бруньок, я в минулому році розкрилася от на три гілки, да? Тобто оце було підрізка була в минулому році. І тут вийшли три гілки, оця, ця і ця. От. І Якщо я захочу змінити форму і занизити крону, то я отак от можу обрізати, і оця пара бруньок, яка тут от була спляча, вона прокинеться. От, точно так же, як і тут. От, наприклад, тут ствол, да? Він був підрізаний раз, два, на три пари бруньок. От, зараз тут приберу цю вірьовку. Значить, от була підрізка. Ну, в один із років, да, була підрізка. Це навіть не, не того року, а перед цим роком. Потім була підрізка ще, от дивіться, отут взагалі була на одну пару бруньок, бачите? І тут от була на одну пару бруньок. Наступний рік була підрізка на дві пари бруньок, отут от гілка, і тут на дві пари. Тобто я формувала отак от, ну, от зараз оце приберу, тобто формувала отак от кущ, піднімала його вверх, виводила більш-менш на, на рівну висоту. От, допустимо, тут з'явилася гілка, я її обрізала так, щоб, ну, вона е, виходила більш-менш в рівень з іншими гілками. Отут одного часу, от бачите, оця гілка була сама здорова. Я її притупляла, її висоту. Тобто я отут от, е, от обрізала на одну всього лиш пару бруньок. Бачите? Для того, щоб оці гілки, оця і ця, щоб її догнали. От. І потім, значить, в минулому році, коли я формувала, в мене, ну, оці всі квітки, оце все було в квітах. Оце все, що тут, от, от ці от гілочки, це все було в квітах, щоб ви розуміли. Тут оце обрізано, це обрізані квіт, ну, квіти обрізані, і вони вон там от лежать в, в корнях. Оце, тобто обрізано воно до самої верхньої от бруньки, і тут далі була квітка. Тобто оці гілки всі квітли. І в мене була задумка, тут у мене воно так квітло гарно, красиво, як, знаєте, отак от воно було віночком отаким. От. Тобто, якщо я вам отак покажу, то воно отак от, от повністю, отак от воно, ну, по тяжесті квітів воно отак трошки відходило, отак от, от, і воно отак от, от було, отак повністю було, отак по кругу повністю були квіти. А всередині була оце єдина, одна єдина отака квіточка всередині куща, все. А отут от було пусто. От бачите, кві... гілки мої отак от, а тут от пусто, і тут от була одна квітка. Тут знизу я формувала, ну, тобто оці, оця гілка виросла, оці гілки, і я їх не знала, залишити мені чи ні, і вони в мене квітли отак от, от понизу. От. Але дивіться, зараз, а що тут можна робити з цим кущом? Чому я кажу, що гортензія така пластична культура? Тобто ви формували, наприклад, на одній ножці її, да? Потім вирішили, подивилися, ага, тут Сандая Фрайс. Вона така, знаєте, як вам сказати, вона дуже там велика квітка в зрівнянні з тими новими сортами, які зараз є. І тому на ній треба, щоб на ній, ну дуже, от мені сподобалось в минулому році, я ж кажу, що, от бачите, отак от у мені по, по кругу були оці квіти. Але от мені не сподобалось, що тут було всередині була пустота. Ну, хоча теж було таке цікаве, цікаве формування, да?
От. І тому ця квітка, яка тут була єдина, вона, так сказати, ну, давала таку якусь форму. Ці квіти, вони були нижче на рівень. От дивіться, тут ці високо були, а оці квіти були отак от нижче. Ну, теж задавала таку форму. Тобто зараз що? Можливо, які варіанти? Можливо, якщо вам не подо-, ну, можна вирощувати далі кущ, для того, якщо вам дозволяє тут от площина. От я тут подивилася, у мене, о, аж там от гортензія, да? Одна. І вона, вон, бачите, як низько підрізана, ось, ось висота її підрізки. А ця у мене високо, виходить. І е, ну, тут, отут от у мене пусто. І я можу цими гілками, тобто я хочу вернутися на ту форму для заповнення, тобто хочу заповнити отут от повністю кущем. Не, не тільки, щоб от оця, ну, оце було на одній ніжці, а хочу, щоб от, отут от у мене розвивався кущ. Тоді мені треба оцю частину е, знову вирощувати і знову нарощувати тут гілки. Ці можна понижче обрізати, е, ну, це ж Сандая Фрайс, тому, значить, ще такий момент. Значить, е, якщо ви підрізаєте е, на... Коли, коли ви починаєте підрізати, то єдине, єдине правило, то от прибирайте все ж таки отакі тонкі гілки. Ну, не потрібні вони. От дивіться, в зрівнянні, да, от, наприклад, отак от я покладу, бачите різницю. Тобто оце єдине правило. А далі, як вам там, ну, дивіться, щоб не було перехрестя, от, гілок, а от там одна брунька, дві бруньки, то ви там уже можете регулювати, як вам захочеться. І оце всередині куща все ж таки, я, от бачите, вона всередині куща буде і тонка, от, і все ж таки я її прибираю, тому що, чому? Тому що тут, виходить, на кожній, ви враховуєте, що тут от у вас буде три квітки, розумієте? Тобто отак от. Значить, ну тут беріть приблизно всіх в один рівень, щоб воно у вас не було щось вище, щось ниже, ну таке ще е, правило. Тут от для того, щоб оці догня, доганяли, то можна отак от підрізати на три пари бруньок, і тоді, от бачите, тоді вони отак от, тоді вони вийдуть приблизно в один рівень. От виходить, раз, два, ага, третя, ну тут третя зараз отак от, подивимось, як воно тут буде. Так, якщо тонкі, якщо хочете всередині куща залишати якісь гілочки, так, оце суха, то підрізайте їх, будь ласка, на, ну, така рекомендація, підрізайте їх на, там, може, одну пару бруньок, якщо вони у вас там тонкі, для того, щоб просто наростити гілку. Але якщо ви хочете, щоб у вас отут от залишився кущ розкритий, то, от, наприклад, оце можна прибрати, оцю гілку, от бачите? Тому що отут от буде інша, отак от.
Бачите? Тому що, чому тут я прибираю? Тому що отут от буде наростати, оці, отут буде отак, отак от квітнути. Так. Тут от знову всередину тонка. Все ж таки я більш люблю, щоб воно розкривалося, кущ, кущ, щоб він розкривався. Ну, Сандая Фрайс така не, не дуже е, квітка велика у неї, тому, тому я її довгі, е, значить, що я оце повторяю? Тому, тому я її довгі пагони не залишаю. Так, от здесь, мабуть, отак от. Довгі пагони не залишаю, е, е, щоб вона була, от, щоб вона мала, бачите, такий от ствол, е, щоб її не треба було підв'язувати. От бачите, такий от плотний-плотний ствол. Так, оце, оце пеньочок можна вже прибрати. Він тут уже зараз підсохне. От, так. Ну і що, якщо ці гілки я хочу, а я, мабуть, хочу їх, щоб кущ у мене розвивався і залишався, тому я їх отак от залишаю і, і буду тут нарощувати кущ в ширину. От. Отак от буду. Буду йому давати можливість розширитися. Ну, щоб він мені от, отут от заповню, заповнював. Тобто не за один рік, а, допустим, в цьому році я його підніму, оці гілки. Ці гілки будуть трошки більше підрізати, а цей вже у мене сформований трошки менше. Тобто тут у мене вийшло для Сандая Фрайс получилась підрізка на дві пари бруньок. Єдине, от, отут от, е, гілка, яка получилася на три пари. Так, раз, два, три. Я тут просчиталася, вибачте. Отак от. Значить, тут вийшло у мене на три пари бруньок. Е, ну, я просто хочу, щоб воно більш-менш так ровно вийшло. Ну, от, отака от підрізка, бачите? І оця, ну, я ж кажу, що якщо ви хочете залишити от на такій одній ножці, то, виходить, треба оць, оце все видалити. Ну, я вирішила цей кущ, щоб він роз, розкривався, от, і наростити, наростити ще от з цієї сторони, отак от, наростити з цієї сторони ще. Ну, отака от підрізка. Тому, знаєте, коли питають, правильно я обрізала, неправильно, то навіть, знаєте, не, не хочу <laughs> мішати вашому творчому процесу. Головне, що тут правильно, неправильно, щоб сформувати отакий от стволік, ну, міцний, тобто ви повинні до цього стрімітися, да? І розкрити середину куща, щоб тут нічого не, щоб не було перехресних гілок, і щоб, е, ну, тонкі, вирізати тонкі гілки.
Значить, або якщо ви залишаєте тонку гілку, то залишайте там одну бруньку, тоді з неї піде така міцна гілка, яка ви будете на наступний рік потім формувати. Ну, отакий от теж, виходить, формувала, формувала штамп, бачите, або, як вам сказати, на, на ножці отакий. Отут, виходить, тридцять п'ять сантиметрів. Ну, в общем, до сорока сантиметрів тут. Вот эта вот висота до сорока сантиметрів іде. От. І, ну, в принципі, мог би бути, так сказати, ну, типа штамба щось. <laughs> От. Ну, а тепер, виходить, буде так.